Виїзна бригада фахівців Житомирського обласного центру крові уже із 8 ранку сьогодні розпочала роботу у Бердичеві. Більше 40 донорів за першу годину праці, бажаючих поділитись краплею крові чимало.
В цьому році ми в Бердичеві вже вдруге. Він нас, як завжди, приємно дивує своєю активністю. Наразі більше 40 людей у нас вже стали донорами. Ми надіємося, що ця цифра ще тільки буде збільшуватись. Заплановано в нас на сьогодні більше 100 донорів.
Олена Володимирівна, почувши про виїзну роботу центру крові, вирішила прийти.
Бо потрібно. І все.
Такий час.
Да, такий час і потрібно здавати всім.
Здавати кров – то вдвічі користь, кажуть земляки.
Ну, це якби і для здоров'я добре, і також допомога тим, кому потрібна кров. Тому це якби в два рази плюс.
За свої 63 роки другий раз здаю кров. Здаю нашій армії, нашим бійцям, нашим дорогим воїнам, які нас захищають, які нам допомагають вистояти в нелегкій, дуже важкій, страшній війні проти загарбників, проти бивших братів, як вони казали, яких в нас ніколи не було, тому що вони тисячами років Україну тут душили, ганьбили і ставили на коліна, але їм це не вдасться.
Кожен може долучитись, адже потреба в заготівлі крові є постійна, кажуть фахівці, дякуючи бердичівлянам за участь у цій надважливій справі.
Більша кількість людей, більша кількість працівників. І на кінець дня матимемо вже інформацію, скільки сьогодні здало людей кров. І такі виїзди будуть організовуватися часто, тому що ми сьогодні потребуємо. Сьогодні реально такий момент, ми живемо в такий час, що не можна стояти осторонь, потрібно долучатися. Всі, хто може, долучайтеся і будемо давати життя іншим людям.
Наразі крові потребують усі лікувальні заклади області, зокрема і військові шпиталі.
Тому ми вдячні саме бердичівлянам за таку активність, як завжди. Вони надзвичайно активні як донори. І ми надіємося, що ця заготівля допоможе нам забезпечити потреби цих всіх лікувальних закладів. На добу для забезпечення всіх потреб нам необхідно, щоб донорами стало близько 50 осіб. І саме виїзна форма заготівлі допомагає нам досягнути цих цифр. Вона є в нас пріоритетною, ми відвідуємо за рік всі куточки нашої області. Ми надіємось і на дальшу активність саме бердичівлян і запрошуємо всіх до донорства, хто ще цього не зробив.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.